Хочу окремо поговорити про сорис. Дуже цікава рослина. Сорис, сорго і рис. І це гібрид такий сучасний. І от, ну, по виду такий же, як і сорго, тільки от таке біле зерня. Мітли такі самі. З них вичесати, коли вичешемо насіння, та й віники можна робити. Але от таке зерно, воно за, за смаком, воно таке, як рисове, ну, з невеликою відмінністю. І коли ми купуємо в магазині рис, то, я думаю, слід пам'ятати, як його вирощують. Його вирощують в чеках. І в цих чеках заливають водою. І коли молоді пагони починають набирати силу, там росте всякі там очерети, там, там, що там тільки не росте. Ну і хто його там висмикує? Та ніхто. Вертольот заправляють гербіциди, пестициди, і вони це все опиляють. І не один раз. Звичайно, зерна набирають у себе цих хімікатів, ми їх поїдаємо. Ну, якщо ми не хочемо себе отруювати, якщо ми хочемо їсти здорову їжу, ми можемо звернути увагу на таку рослину, як сорис, яку можна легко виростити у себе на городі. Усі ми любимо картоплю, але, може, не всі знають, що в картоплі є речовина, шкідлива для організму. І, очевидно, це продукт не наш. Але ж хочеться. Ну а що взамін? Ну от взамін можна подумати про таку рослину, як батат. Ось він. Його можна вирощувати на власній грядці. Ось він. Отакий лист. Є з таким листом. І його багато сортів, які відрізняються по кольору, по смаку, по формі самих клубенів. І цікаво те, що він може давати з одного корча до двох відер.
клубнів. Але як цього досягти? Для того е, треба викопати ямку не менше як сорок на сорок і на сорок сантиметрів і туди всипати не менше двох відер хорошого перегною. От тоді можна розраховувати. Земля має бути пухка і сильно удобрена. І от я на другий рік думаю посадити всього лише одну грядку. Не три грядки, а це дві, там ще одна. Посадити одну грядку і весь цей перегній сюди. Дати в кожну лунку не менше двох відер. Тоді можна розраховувати на, ну, по крайній мірі, на відро з лунки. Це вже точно. Ну, от побачимо, експеримент на слідуючий рік покаже результати. Батат добрий тим, що в ньому немає шкідливих речовин. Форма самих плодів дуже цікава, вона може бути схожа на людську голову і на таку палицю ковбаси і інші. А взагалі за смаком він нагадує картоплю, солодку картоплю. Ось така цікава рослина батат.